Питання. Я вам підтверджую, що Міністерство закордонних справ двадцять восьмого березня дипломатичними каналами отримало новий текст угоди щодо так званої угоди щодо мінеральних ресурсів від американської сторони. Як відомо, українська сторона була готова підписати раніше напрацьовану рамкову угоду. Зараз ми отримали пропозицію на розвиток і, відповідно, новий текст угоди. У нас є своє законодавство щодо опрацювання такого типу документів. Відповідно, були здійснені необхідні процедури для початку проходження внутрішньодержавних необхідних процедур. Теж підтверджую вам, що ми розпочали вже консультації з американською стороною щодо тексту угоди. Відбувся вже один раунд цих консультацій. Українська сторона налаштована на укладення документу, який би відповідав обопільно національним інтересам як Сполучених Штатів, так і Америки. Ми вважаємо, що текст угоди, який передбачатиме подальшу посилену присутність потужного, крупного американського бізнесу, це також внесок у безпекову інфраструктуру України. Це завжди важливо, посилення присутності американського бізнесу на території України. Тому цей процес триватиме, і ми будемо працювати з американськими колегами для досяг-, для, для, для досягнення взаємоприйнятного тексту для підписання.